Жінки, які входять у материнство, глибинні процеси, материнство як тригер, не як роль, да, бути мамою. Вхід в материнство – це психічний перехід, який неминуче активує глибинні шари досвіду. І цей перехід, він не дає щось нового, а він піднімає саме те, що вже є, але раніше могло бути компенсоване. А що значить вхід у материнство? Або жінка хоче дитину. Раз. Да? Або жінка хоче дитину і не може завагітніти. Два. Або жінка не хоче дитину. Або жінка вже вагітна. Або жінка вже народила дитину. Так чи інакше, це вхід в материнство. Чому саме материнство тригер? Тригер внутрішнього того, що зберігає жінка всередині себе. Тому що материнство дуже часто загострює питання меж, кордонів, кордонів жінки, тілесних, емоційних, психологічних, піднімає завжди тему власного дитинства. Жінка, яка в процесі вагітності або підготовки до вагітності, або щойно народила, <laughs> або вже мама, тобто, дивіться, це такий широкий, широкий горизонт, в неї піднімається власний матеріал. Як жінку любили в дитинстві, наскільки були поруч, підтримували, наскільки було контролю, або як чули її чи не чули про її потреби. Активуються родові сценарії, які вона несе по жіночій лінії, змінюється її сексуальність і тілесне сприйняття себе. Тіло стає не тільки моїм, моєю власністю, тіло – це я, але й у тіла з'являється певна функціональність виносити і народити дитину, потім її вигодувати. Да? І це не патологія, це норма, це нормально. Так відбувається активація архетипічного рівня. І тому, коли ви спілкуєтеся, живете, да, це особливо важливо знати чоловікам, да, і самим жінкам про себе це важливо знати, да, це не бред вагітної, а це єстественні природні процеси пробудження материнського архетипу. Він все має розкласти на полички в жінці, в її становленні, в її ініціації. Питання меж. Чому питання меж піднімається і саме чому вони, ці межі, можуть бути дуже болючими? Кордони, виставити кордони, і в мене є кордони, чи в мене їх немає. Материнство передбачає постійну тілесну, емоційну близькість. І якщо у жінки раніше були порушені межі кордону, тобто, да, їх або взагалі не було, або вони були порушені, да, дисфункціональні, якщо був досвід вторгнення на її особистий простір, да, або вимушені ситуації терпіння, коли я мушу терпіти, підлаштовуватись для того, щоб вижити, то тоді материнство буде і може переживатися як втрата себе, як злість, за яку соромно, да? Злість на що, на кого? Злість на суб'єкт материнства, на дитину. Відчуття пастки, да, що я заложниця, що я заручниця, заручниця дитини, ситуації, я не належу сама собі. І в тілі дуже часто це буде проявлятися як напруга, як відчуття мене забагато, або мене зовсім немає, да, або я маю закрити собою всі горизонти, і тут можуть бути проблеми з вагою, тут можуть бути або навпаки, да, тобто або ту крайність, або в цю. Я є, мене забагато, або мене зовсім немає як такої, весь простір зайняла дитина і турботи про неї. Далі в нас питання активації власного дитинства. Поява дитини несвідомо повертає жінку до власного раннього досвіду. Як з нею були близькі, да, коли їй було погано, в болі, в безпорадності, у відчутті самотності, в кризах. Да, чи мала вона право на злість, на різні проявлення, на свої емоції, на страх, на сором. Чи була любов мовною, чи вона була безумовною? Я тебе люблю, коли ти хороша, чи я тебе люблю, я просто тебе люблю, незалежно від того, да, яка ти. І дуже часто саме тому в терапії ми часто бачимо сильні реакції, неадекватні поточні ситуації, да, тому що жінка вже живе по-іншому, але відголоски дитинства, базис психологічний, він починає впливати і змінювати те, що відбувається тут і зараз. Жінки може з'являтися невпевненість, страх щось зробити не так, гіперконтроль або, навпаки, емоційна відстороненість. Тобто, да, ми бачимо, що материнство, воно так чи інакше з хроніки, да, з хронічного стану забутого, я навчилась бути по-іншому, ось так от включиться в один момент. А чому? Чому це відбувається? Тому що фактично вагітність, да, проживання, да, цього материнства, становлення – це криза, це велика криза, в якій збиваються всі внутрішні орієнтири. І жінка фактично регресує певним чином в момент свого формування свого психологічного базису. Туди, навіть внутріутробно, це миттєво, це, да, потім вона, звичайно, збере це все докупи, буде збирати там всі 9 місяців, а може і більше, а можливо за тиждень, це залежить від, ну, особистості, від того, яка людина. Але активація власного дитинства, да, я відчуваю себе в безпеці, і я пройду кризову ситуацію, чи я відчуваю себе не в безпеці, а в безпорадності, буде включатися і буде впливати на етап становлення, на материнство, на далі формування відносин матері і дитини. І це ініціація. Ти нарешті маєш шанс змінити це для себе і змінити це для своєї дитини. Там, де було небезпечно, перевести в безпечно. Да, як хвороба, яка загострюється для чого? Для того, щоб її побачили і зцілили. Так само і в жінки. Материнство ініціює її до змін. До змін нарешті стати собою, нарешті стати іншою. Родові сценарії. Материнство буде вмикати не лише особисті, але й трансгенераційну пам'ять. Як жили жінки роду, як народжувались діти, як вони виношувались, яке ставлення взагалі до материнства як такого, чи мала жінка в роду право вибору, чи її виховували через жертву і як жертву. І жінка раптово, на це немає пояснень, да? Вона не знайде в своєму оточенні, в своєму сучасному, актуальному житті ґрунту для цього, але воно буде всередині неї. Провину за бажання жити по-іншому, страх бути щасливою, обов'язок терпіти, страх перед, да, народженням дитини. І в мене в моїй клінічній практиці, з моїми клієнтами досить часто, коли ми заходимо на територію материнства, піднімаються родові сценарії. І навіть якщо це вже має фактор давності, да, тобто вже там дитина доросла, там і вона в пубертаті, мама вже прожила, да, вона вже зріла так чи інакше в своєму материнстві, але все одно, коли ми повертаємося туди, варто повертатись в момент становлення. Да, ми виправити помилки ми не можемо, але ми можемо побачити, що було не так, і допомогти собі далі рухатись в правильному напрямку. Все одно все буде змінювати. Це як велика складна математична формула, в якій є багато складових, да, материнства, народження дитини, формування відносин мами і дитини, далі, і далі, і далі, і має якийсь, да, результат. Так от, коли хоча б одна змінюється, да, ті самі, наприклад, родові сценарії, коли ми їх знаходимо, ми бачимо, що відбувається, да, який пазл ми тягнемо не свій, да, що мені вже не мало би належати, я все далі роблю так само. Ми його змінюємо, Да, ми не зможемо змінити реальність минулого, да, вона прожита, ми маємо певний досвід, але змінюється ось тут результат. Зміняться відносини вже тут з твоєю дитиною, підлітком, самою собою. Ти по-іншому відчуєш материнство. І далі шлях життєвий, він буде іншим. Іншим. І тому ми багато працюємо в гіпнотерапії і з темою материнства, і з темою сприйняття тіла, да, і ми йдемо через тілесні образи в цю історію і будемо нам працювати з різними тригерами, які включають, я би сказала, жіночий світ, жіночу реальність, впливають на неї. Зміна сексуальності та тілесного сприйняття. Материнство глибоко змінює стосунки з тілом. Хочете від цього, не хочете від цього, але момент материнства було до і буде після. І так само, як було до, ніколи вже не буде. Да? Це оця от історія, формула психотерапевтична, яку так не люблять клієнти. Да? Я хочу повернути моє тіло, яке було до пологів, до вагітності. Ні. Да? Ти можеш його повернути в ту саму форму, але все твоє тіло пізнало досвід материнства. І тому материнство глибоко, глибоко змінює стосунки з тілом. Тіло стає джерелом життя. Да? Моє тіло привело в це життя нове життя. Воно може перестати відчуватися як еротичне, да? Сексуальність, як вона була до. Але це не значить, що це все крапка, смерть сексу, еротиці, відчуття себе, да, спокусливою. Ні. Просто через це жінка цей етап. І вона має знати, що вона через нього може проходити. Наприклад, я, коли була вагітна, я відчувала себе надкрасивою. От три свої вагітності, і я завжди і досі по сьогоднішній день люблю бачити красивих вагітних жінок. Вони красиві, вони неймовірні, якщо вони себе так відчувають. Але давайте повернемося до того, як змінюються стосунки з тілом, з материнством. Тіло може перестати відчуватись як еротичне, як сексуальне, як привабливе. Можуть з'явитися амбівалентність, близькість, виснаження. Чому? Тому що дитина і ті процеси, які відбуваються з жінкою, вагітність, народження, потім дуже тісний контакт, да? Тому що фактично до 3 років дитина є частиною мами. Вона живе і харчується і відчуває світ через неї. І це заблизько. І це заблизько, затісно.
Що ми робимо в гіпнотерапії? Принципово важливо, ми не працюємо з образом ідеальної матері. Нам не потрібна ідеальна мама, нам потрібна жива, нормальна, адекватна жінка, яка може любити, може злитися. І це не взаємовиключення. Да? Може бути ніжною, може бути втомленою, може бути люблячою, може бути сердитою і втомленою. Можу хотіти близькості і можу хотіти бути на дистанції. Це все норма. Норма. І саме інтеграція цих полярностей, дозвіл буде знімати і провину, яка народжується всередині жінки, і буде зменшувати напругу в тілі, і буде повертати відчуття себе. А з відчуттям себе жінка буде по-іншому проявлятися в світі. Вона навчиться по-новому, по-іншому бути сексуальною, відчувати власне тіло, взаємодіяти з собою і, відповідно, світом, і, відповідно, своєю дитиною. Що в гіпнотерапевтичному сеансі тут важливо сказати? Ми маємо допомогти жінці залишитися суб'єктом, а не функцією. Я є. Та? Не я інкубатор, як інші кажуть, для народження дітей, і моє тіло мені не належить, і там відбувається жорстка дисоціація. Ні, я є. В контакті з собою, своїми бажаннями, своїм тілом. Дозволити живі почуття. Не ті, які від тебе очікують, хочуть бачити, живі почуття. Материнство стає ресурсом тоді, коли жінка не зникає в ньому, не розчиняється в ньому. Материнство – це не тест на ідеальність. Це точка, де активується вся глибина жіночого досвіду.